Доброго дня всім. Мене звати Артур Валерійович. І сьогодні ми подивимося м'язи шиї. Фасції ми не подивимося того, що вони тут вже видалені, ми подивимося м'язи поверхневі і трикутники. Ми подивимося трикутники, їх розташування і чому вони клінічно значимі, чому вони так називаються, що в них можна знайти. Ну, по-перше, поверхневі м'язи шиї, ви знаєте, це плетизма і стерноклейдомастоїдус, і потім над і під підязикові групи м'язів, які прикріплюються відповідно до os hyoideum зверху або знизу від неї. Плетизма у нас є. Да? Показати, як вона складається дійсно з волокон. Тобто це не такий м'яз повноцінний, як м'яз, наприклад, у нас були, складалися з цілих черевців або великої кількості товстих волокон. А це доволі пласке, воно і перекладається там, як мускулюс плетизм перекладається як плаский, підшкірний, це в нашій термінології, він перекладається як плаский м'яз. Тому що він складається, бачите, із просто м'язових смужок, які розташовані прямо під шкірою. І він і ембріональна, і за інервацією він, в принципі, відноситься не до м'язів шиї, а до мімічних м'язів, тому що він перекидається з шиї потім через край нижньої щелепи на обличчя і вплітається в кут рота, тобто разом з депресором ангулі оріс плетизм воно опускає кути рота. Ну, з іншого боку, він вплітається в грудну фасцію і під шкіру, знаходячись, коли вона скорочується, вона натягує відповідно шкіру в цій ділянці і перешкоджаючи, ну, як в підручниках пишуть, стисканню поверхневих судин, вен, які проходять, наприклад, ось цю зовнішню яремну вену і передня, яка тут між ними, між правою і лівою тут знаходиться в цьому просторі. Плетизма, вона прямо розташована під шкірою, прямо під шкірою і вкрита фасцією, бачите, як і будь-який м'яз, хоч вона і складається з невеличкої кількості тонких доволі смужок м'язових, але ось вони вкриті фасцією, її тут видно, ось вона поверхнева фасція, це поверхнева фасція тіла, тобто це просто фасція суперфіціаліс, ось вона вкриває відповідну плетизму. А вже інші всі м'язи, які розташовані на шиї, вони вкриваються шийною фасцією, фасція колі, яка буде мати три листки, lamina pretrachealis, lamina superficialis і lamina prevertebralis. Ну, їх ми не покажемо, тому що в процесі препарування ми їх видалили, тому тут тільки ось залишки можна побачити цих фасцій, а, власне, щоб побачити м'язи, ми їх видалили. Отже, під плетизмою, під підшкірним м'язом знаходиться, ну, найбільший на шиї м'яз – це мускулюс стерноклейдомастоїдус, той самий грудино-ключично-соскоподібний. Ну, знову ж таки, ми, щоб відкрити нам тіло, грудну порожнину, нам треба було його відрізати, відсікати або пересікати посередині, або від соскоподібного відростка, або від ключиці грудини, що ми і зробили. Але на загал мускулюс стерноклейдомастоїдус має дві ніжки. Одна ніжка ось починалась від ручки груднини, інша ключична починалася від грудинного кільця ключиці, плюс там між ними навіть іноді буває прям ямка, іноді буває отвір.
Буває іноді ямка. Ну, на живій людині там просто знаходиться мала надключична ямочка, fossa supraclavicularis minor, між ніжками sternocleidomastoideus. Іншим кінцем широкий він м'яз, він прикріпиться до processus mastoideus, соскоподібного відростка скроневої кістки. Від цього і функція. Тобто, якщо вона, скорочуючись, тягне цю точку сюди, то це нахил голови в свій бік з одночасним провертанням в протилежну. Тобто нахиляє воно в свій шийний відділ і обертає обличчя в протилежний бік. Ротація в протилежний. При однобічному. При двобічному скороченні, тому що вона і прикріпляється не тільки до соскоподібного відростка, навіть ще далі трішки до linea nuchalis superior, то, в принципі, задніми пучками, коли при двобічному скороченні вона закидає голову назад. Sternocleidomastoideus з двох сторін. Вкривається вона поверхневою фасцією, ну, не поверхневою фасцією, а поверхневою пластинкою шийної фасції, lamina superficialis fasciae colli. Ось ми їх прибираємо, щоб подивитися інші м'язи. Під нею у нас знаходиться, ну, от, власне, підязикова кістка os hyoideum і, власне, м'язи, що прикріплюються до неї зверху і знизу. Відповідно, супрагіоїдна група м'язів і інфрагіоїдна. До супрагіоїдної групи, ну і з тих, що можна побачити, понятно, є там мускулюс, наприклад, mylohyoideus, ну, волокна її, в принципі, видно. Ось вони. Щелепно-підязиковий, який починається від linea mylohyoideo mandibulae, від одноіменної лінії і прикріплюється до, ну, переднього, знову ж таки, задніми волокнами воно прикріплюється до підязикової кістки, але передніми праве ліво тут. Ось вони зростаються, формуючи шво. Raphe mylohyoidei – це ж є, власне, дно ротової порожнини. Діафрагма оріс утворюють. Геніогідус ми не побачимо, тому що геніогідус, ось вона якраз над нею, вона вище неї, знаходиться від spina mentalis також до підязикової кістки. Тому, щоб побачити геніогідус, треба розрізати міліогідус і її відігнути або видалити. Ми бачимо дігастрикус, ми бачимо ось переднє черевце і он заднє черевце, musculus digastricus. Двочеревцевий м'яз, відповідно, ось він venter anterior, он він venter posterior. Переднє черевце від одноіменної ямки fossa digastrica починається, переходить в проміжний сухожилок, який такою петлеподібною сполучнотканинною смужкою прикріплюється до, ну, там це вже до малих ріжок підязикової кістки, потім заднє черевце йде і прикріплюється до інцизура мастоїда на скроневій кістці. Далі, і там же ж поруч з нею можна побачити ось він стілогіоїдус. Шило підязикове, який від шилоподібного відростка починається з скроневої, потім охоплює, він там розділяється на два, на таку також петлі, його сухожилок утворює таку петлеподібну структуру, яка охоплює заднє черевце і також прикріпиться до підязикової кістки. І все, в принципі, це ось вона надпідязикова група м'язів. Дігастрикус, стілогіїдус, геніогідус і мілогіїдус. Вони всі вкриті такою ж, тією ж самою Фасцією у поверхневу пластинку шийної фасції, lamina superficialis, fascia colli, та, що вкриває трапезіус і стерноклідомастоїдус. Підпідязикова група м'язів. Тут їх також чотири, вони вже вкриті іншою фасцією, фасція або lamina pretrachealis colli, того, що вона якраз від груднини, від внутрішньої поверхні груднини починається і ключиця, і покриваються м'язи, і закінчується на рівні підязикової кістки. І по рівню омогіїду справа і зліва вона отак от натягується по двох ключицях, груднині і омогіїдус, і до підязикової кістки утворює, наче як вітрило, тому ця пластинка претрахеальна називається вітрило Ріше за автором. Так от, підпідязикова група м'язів. Тут у нас є, в принципі, чотири м'язи, які ми вже згадали. Це мускулус омогіїдус, лопатково-підязиковий, він має також два черевця. Нижнє черевце venter inferior починається там від лопатки, відповідно, десь в ділянці інцизура скапули. Переходить також проміжний сухожилок якраз на рівні стерноклідомастоїдус, ну, того, що він його наче от перехрещує, і щоб не стискав, тут у них проміжний сухожилок перехідний, і потім верхнє черевце venter superius прикріпиться вже до підязикової кістки. Наступно посередині майже йде м'яз, який починається від внутрішньої поверхні груднини до підязикової кістки, так і називається груднинно-підязиковий мускулус стерногіоїдус. Під ним, ось ми його відрізали, щоб побачити, що під ним. Під ним ще два м'язи, які також починаються від груднини, але йде до щитоподібного хряща, відповідно, стернотіроїдус. І як його продовження потім від косої лінії щитоподібного хряща гортані до підязикової, он він, це продовження, відповідно, тірогіоїдус. Ось чотири м'язи. Вони вкриті ще раз lamina pretrachealis, того що це ж воно вже трахея. Тому ця пластинка, яка покривається фасції, пластинка фасції, яка покривається м'язом, вона і називається претрахейна пластинка. І простір між ними, між поверхневою і цією претрахейною, вони ж прикріплюються, та поверхнева спереду до ручки груднини, а ця позаду. Відповідно, над грудниною там буде знаходитися тут цей простіум spatium interaponeuroticum suprasternale, він називається надгруднинний, міжапоневротичний, того, що між апоневрозами знаходиться. По функціях, да, ми одразу не казали, ну тут, в принципі, дуже все просто. Якщо ми кажемо про супрагіоїдну групу м'язів, то ви дивитеся, якщо вони йдуть від мандібуля і прикріплюються до підязикової кістки, або від там скроневої, да, від шилоподібного або соскоподібного відростків і також до підязикової, то при скороченні вони, відповідно, будуть тягнути підязикову кістку вверх. А до підязикової кістки кріпиться гортані, потім як трахея, тому вони весь цей органокомплекс тягнуть вверх, підіймають підязикову кістку разом з нею гортань. При акті ковтання це важливо. Відповідно, ну, передні черевця діастрикуса, міліогідус тягнуть її вверх і вперед трішки, ну, за напрямом, да, волокон. А стілогіудус і задні черевця діастрикус, відповідно, вверх і трішки назад. Ну, одночасно, коли скорочується, понятно, це тягнуть вверх.
Але в них буде інша цікава змінна функція при іншій ситуації, того, що є підпідязикова група м'язів, функція яких, відповідно, навпаки, да, вони ж знизу прикріплюються до підязикової, відповідно, вони опускають підязикову кістку разом з гортанню трахеї і тягнуть її вниз. Але що буде відбуватися, якщо вони одночасно скоротяться? І підпідязикова, і надпідязикова. Ну, тобто, якщо підпідязикова група скорочується, ну, понятно, що підязикова кістка – це сесамоподібна кістка, да, яка не утворює суглобів, вона фіксується цими якраз м'язами, ну і там і зв'язками деякими. Якраз до неї зверху і знизу прикріплюється. Якщо скорочується підпідязикова група, вони не можуть до підязикової кістки тягнути <laughs> грудину і ключицю. Ну, немає такого руху, вони не настільки сильні, щоб підтягнути лопатку з ключицею вверх. В будь-якому разі їх підпідязикової групи м'язів одна функція. Тільки або тягнути підязикову кістку вниз, або стабілізувати її. Тут ми переходимо якраз до цієї другої іншої цікавої функції. Якщо скорочується і під, і надпідязикова група, то підпідязикова стабілізує підязикову кістку, і як наслідок скорочення надпідязикової, раз вже вверх не можна тягнути підязикову кістку, то вони будуть вниз тягнути те, що зверху. А зверху вони прикріпляться до мандибуля. Понятно, ми не кажемо про заднє черевце діагастрикуса і стілогідус того, що вони прикріпляться до скроневої, але вони не можуть тягнути скроневу кістку вниз. А от переднє черевце діагастрикуса, міліогідус і гініогідус, вони прикріплюються до мандибуля, а мандибуля може опускатися вниз. Відповідно, ось ці, які спереду розташовані м'язи, при скороченні інфрагіоїдної групи, одночасно вони будуть робити депресію мандибулі. В принципі, ви знаєте, що опускання нижньої щелепи відбувається пасивно на 15%, на 15 градусів, коли ви просто розслабляєте максимально жувальні м'язи. Але далі, якщо вам треба відкусити яблуко, вам треба максимально відкрити рот, да, опустити мандибулю максимально. От якраз це забезпечується одночасним скороченням під і надпідязикової групи м'язів, ну, конкретно цих передніх. Що цікаво, що між цими м'язами у нас умовно, знову ж таки, умовно ми виділяємо, того що їх розмір розташування цих м'язів варіабельний, але на загал виділяють певні трикутники, топографічні для орієнтації, для певних маніпуляцій. Це клінічно значимо того, що в межах цих певних трикутників будуть, ну, проводитися різні цікаві речі. Отже, по-перше, ну, дивіться, вся ділянка шиї, шийна ділянка регіо цервікаліс, воно поділяється, ну, от є ключиця, клавікуля, є нижній край мандибуля, є там мускулюс трапезіус, він не відпрепарований, просто там він розташований ось від лопатки до, знову ж таки, майже соскоподібного відростка. І серединна лінія. Майже от квадратна така ділянка, ну, прямокутна справа і зліва.
Regio cervicalis, dextra sinistra. І от в поперечному напрямі діагонально через це все проходить sternocleidomastoideus, воно ж косо йде. І виходить, ця ділянка шиї, вона грудино-ключично-соскоподібним м'язом поділяється на два трикутники. По суті, трикутник, який йде серединна лінія, край нижньої щелепи і передній край sternocleidomastoideus, і задній край sternocleidomastoideus, ключиця і там трапезіус. В підручниках вони по-різному їх називають. Хтось називає, типу, trigonum cervicale anterius і lateralis, типу передній і бічний. Хтось називає внутрішній і зовнішній, типу це зовнішній трикутник, це внутрішній. Ну, це не принципово. Сенс в тому, що є, грубо кажучи, той, що медіальніший або передній, і той, що збоку, ну, коротше, медіально або латерально від sternocleidomastoideus. Кожен з цих трикутників, в свою чергу, ще поділяється на декілька. Ну, розберемо зовнішній. Зовнішній там простіше, там всього два в ньому, в його межах тільки два трикутника виділяють. Он там нижнє черевце цього омогіоїдус. І відповідно формується у нас трикутник ось між нижнім черевцем омогіоїдус, задній край sternocleidomastoideus і ключицею. Ось цей трикутник. Це у нас називається тригоном омоклавікуляра, він таки буде називатися. Або, ну, на живій людині це все вкрито шкірою, і тут заглиблення, тобто латеральне від зовнішнього краю sternocleidomastoideus, тут буде заглиблення, на живій людині називається fossa supraclavicularis major, велика. Ось в ній якраз в межах цієї ямки роблять пункцію підключичної вени. В fossa supraclavicularis minor перевіряється симптом Мюссі-Георгієвського або френікосимптом, правда, не зліва, а справа отут. Того, що там якраз в межах тієї ямочки, там за ним проходить діафрагмовий нерв, який правий конкретно, він приймає участь в іннервації очеревини, яка вкриває і жовчний міхур, і капсули печінки, і тому при захворюваннях жовчного міхура і печінки при натисканні от fossa supraclavicularis minor справа можуть виникати дуже сильні больові відчуття. Це позитивний френікосимптом, якраз який свідчить про патологію міхура або печінки. Це оцей. І другий трикутник. Другий трикутник, відповідно, далі. Задній край sternocleidomastoideus, черевце нижнє омогіоїдус і там трапезіус. Він, відповідно, буде називатися омотрапезоїдом. Тригоном омотрапезоїдом. Там позаду нього, отам от, виходять, он вони тут навіть частково видно, нерви і гілки вже цього шийного сплетення. Plexus cervicalis, відповідно, блокади, ін'єкції новокаїну, які вимикали, грубо кажучи, оці стовбури, добивалися ефекту анестезії, анальгезії. Ось якраз в межах цього трикутника. Ну і все, по суті, позаду оце тут омоклавікуляр і омотрапезоїдем. Все. Спереду там трішки цікавіше, трішки більше. Ну, по-перше, у нас є Край нижньої щелепи. Під нижньою щелепою у нас тут одразу два трикутники утворюються. Край нижньої щелепи і дігастрикус. Переднє і заднє черевце утворюють он він тригонум субмандибуляр. Він так називається. Піднижньощелепний трикутник. В межах його ось вона гляндуля субмандибуляріс. Тут знаходиться під нижньощелепна слинна залоза. Ну і плюс там багато всього цікавого. Там і артерія фаціаліс іде, і якраз від цього трикутника ось вона виходить, перегинається через край мандибуля, бачите, на рівні переднього краю масетер, виходить на обличчя. І вена ж фаціаліс її супроводжує, і там вена від фаціаліс відходить гілочка до субменталіс в цю ділянку, і при відповідно операціях на піднижньощелепній слинній залозі її можна пошкодити, то це також дуже важливий орієнтир піднижньощелепний. Також є тут тригоном субменталі. Прям він не парний з всіх цих трикутників, він не парний, тому що він прямо посередині. Два передніх черевця дігастрикуса, правий і лівий, і підязикова власна кістка. Ось він тригоном субменталі, просто під борідний трикутник, він непарний, просто по центру знаходиться. Тут декілька може бути лімфатичних вузлів, які можуть запалюватися і збільшуватися при конкретно патології локалізованій верхівка язика, різці і ікла. Того, що лімфа від них ми пізніше пройдемо. Лімфа саме з цих ділянок вона відтікає в субментальні, в підборідні лімфоузли. Вже від молярів премолярів під нижньощелепні сюди. Тобто, що тут, окрім слинної залози, там вже багато вон ще лімфоузлів під нижньощелепних. А і субменталіс також є. Вони дуже дрібненькі, але, знову ж таки, при патології саме різців нижніх і язика, ось воно відтікає сюди, вони будуть також збільшуватися. То це точка для пальпації. Далі. Далі ми дивимося заднє черевце дігастрикуса, двочеревцевого м'яза, передній край стерноклеїдомастоїдеус і верхнє черевце омогіїдус. Ось він. Тут формується трикутник, який найважливіший, мабуть, який називається сонний трикутник, тригоном каротикум. Того, що в межах нього, ми там бачимо загальну сонну артерію. Ось вона. Ну, там, понятно, що і внутрішня яремна вена, і блукаючий нерв йде, судинний опачок шиї, але найголовніше це воно на загальна сонна артерія. Артерія каротіс комуніс. В межах цього трикутника ось так ви кладете сюди 2-3 пальці і відчуваєте пульс. Того, що на променевій артерії ви тут пальпуєте і рахуєте пульс, він не завжди достовірний. А от на загальній сонній, ну там це ось, це, по-перше, це і найкоротший путь в того, що ось серце, аорта, і ось прямо від аорти відходить ліва загальна сонна артерія. Тому це ось правильніше міряти пульс ось якраз в межах цього трикутника на загальній сонній артерії. Далі.
Далі нижче. Нижче від неї, відповідно, є в нас далі передній край стерноклейдомастоїдеус, просто серединна лінія і знову ж верхнє черевце омогіоїдус. Ось такий трикутник. Він називається по-різному. В деяких підручниках він називається тригоном мускуляре. Хоча це дивна назва того, що м'язовий, а вибачте, так вони всі обмежені м'язами. Ці трикутники. Чого ж саме цей мускуляре? Більш правильна назва тригоном омотрахеале, того що ось омогіїдус, і вон воно там, воно на трахеї. Ось воно. Тому, як на мене, більш правильна назва цього трикутника має бути омотрахеалі, у деяких вона така є. Омо, тобто лопатково-трахейний трикутник. Того, що в межах цього трикутника якраз роблять трахеотомію. Ось його знаходять низ цього трикутника посередині лінії. О, і тут ось він, ось вона частка ліва щитоподібної залози, ось він перешийок, ось вона вена, яка відтікає, ну, забезпечує відток венозної крові. І нижче вони вже раз кільце, і он два кільце трахеї. Ось трахеотомію якраз роблять. Вирізають або це, або це кільце, вставляють канюлю і вже тоді забезпечують, ну, відновлюють дихання, проходження повітря по цих шляхах. Ну, от, в принципі, в передньому трикутнику і все. Виділяють той трикутник Пірогова, да, в піднижньощелепному, але його буде складно тут побачити, того, що ми не відпрепарували зовнішню сонну. Тут лінгваліс ще, ну, воно не виділено. Це ж і задній край мільогідус, там ж задній край мільогідус, задній черевце діагастрикуса. Підязиковий нерв є. Вон він, підязиковий нерв. І отам, отут, в цій ділянці, отут, той самий тригоном лінгваля, або трикутник Пірогова, нам що, бачите, ще і вена заважає. Отут. Де умовно від зовнішньої, вже зовнішньої сони відходить язикова артерія. Ну і по, ну я не знаю, по трикутникам, мабуть, це і все.